Національним природним парком «Подільські товтри» підведено підсумки конкурсу дитячої творчості, який проводився в рамках акції «Збережи ялинку». На конкурс було подано 287 робіт, виготовлених школярами та дошкільнятами 12 територіальних громад. Нагадаю, за кожну роботу відвідувачі голосували гривнею, вказуючи лише номер виробу і не знаючи прізвища його автора. Благодійна складова акції полягала у підтримці Збройних сил України. У підсумку було зібрано 16 тисяч 100 гривень. Всю суму Національний природний парк «Подільські товтри» перерахував військовій частині А-2641 командир Володимир Родіков.
А сьогодні в такий нелегкий для України час кожен з нас воїн на своєму фронті. І нам, військовослужбовцям Збройних сил, надзвичайно приємно, що в тилу є така потужна підтримка. Командування військової частини та особовий склад хоче висловити щиру подяку діткам, їхнім батькам за те, що вони долучились до такої акції, за те, що вони допомагають Збройним силам. А також хочемо подякувати керівництву Національного природного парку «Подільські Товтри» за таку ініціативу. Всі ми разом рухаємося до переможного миру, тому що в єдності українців наша сила та міць.
Переможці акції, яких визначали у двох номінаціях, також отримали подарунки. Церемонію нагородження провели 20 січня. У номінації «Альтернативна ялинка» перше місце здобула робота учениці 3 класу Жваницького ліцею Анни Кушнір. Її паперовий виріб набрав та відповідно підтримав військових на 4401 гривню.
Я робила її з паперу і картону.
А тобі хтось допомагав?
Моя мама.
Ти втішилась, коли дізналась, що ти перше місце отримала?
Так.
У номінації «Новорічна композиція» перше місце посів учень ліцею Славутинка Хмельницької обласної ради Павло Маліков. Своєю роботою шестикласник підтримав військових на 2099 гривень. Розкажи, з яких матеріалів ти робив свою новорічну композицію, хто тобі допомагав?
Фетр, дерево, пластик. А допомагала мені моя мама.
І багато часу пішло на цю композицію?
Ну, години 3-4.
Ти втішився, коли дізнався, що ти отримав перше місце?
Так, дуже втішився. Я був радий. Я був більше радий за те, що ми зібрали стільки коштів для військових.
Крім грамот та подарунків, кожен учасник акції отримав сертифікат. А директор Національного природного парку «Подільські товтри» Руслан Якубаш заінтригував новими конкурсами.
Усі кошти за результатами такої гарної акції перераховано військовій частині відповідній. Ми такі акції будемо однозначно лише збільшувати, такі заходи, які допомагають І зберігати навколишнє природне середовище, і однозначно допомагати нашим військовим у перемозі. Тому всім дякую і запрошую в подальшому брати активну участь в акціях, які буде проводити Національний природний парк Подільські Товтри. Ми будемо передбачати більш цікавіші винагороди за перші місця, тому дякуємо і запрошуємо.
Наступний конкурс дитячої творчості «Мій весняний букет» Національний природний парк Подільські Товтри проведе у березні і присвятить його збереженню первоцвітів та рідкісних рослин, що ростуть на території парку.